Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за вашу підтримку. Ну що, я вам можу сказати. Я читав, там скучили за діл... <laughs> Так я покупались у басейні? Хорош, давайте на сіно. Це ось, що тоді мене не було, ось я сонечками вали погріб, а сьогодні ми з бабусею, побачите чи ні, примерно отак, таким агрегатом, як он люди гребуть, конними граблями ми завжди їдемо, це збиваємо в кучі. Ну, це, це одну площадь ми вже забрали, там, що я греб, вон коло того стовба. Та там уже дві забрали площадь. Покажи стовб вон. О, аж коло того стовба, оце так. А це ще у нас ось оце стоїть, оце ще наша трава ось подряд. Треба ви, ну ще доволі косить. Ну, а це ось забрати треба сьогодні. Будемо заяць забирати. Так що покупались у басейні, пожалуйста, беріть вилочки, грабельки, помагайте нам грузити. У нас погода, я вам скажу, во! Це я викосив у понеділок, сьогодні у нас субота. Отам ми згребли, ну тут таке більш-менш длинновате сіно, воно ще було не готове. Ухватили. Сьогодні ночі що в нас був? Ну, дощ сьогодні ночі. Це така заготовка сіна, така хвачка. Ну, а зараз ми покажемо, як ми. Ну, як подають, то ерунда, як наша бабуся вкладає. Давай кошар подвинемо. Вкладає сіно. Прицеп нам це нравиться добре. Мені подавати низько, а їй падати не високо. <laughs> Да, прикусив.
Упала.
Ой, скільки ти тоді попадала, і кошари лопались, вона нас... Ей можна вже давати значок парашутиста.
Ай.
Так що, сено у нас потроху движется. Що ви там гамоните? А? Тормозок обязательно. На, на сінокосі перекусить, це святе діло.
Копиці ми вже не ставимо, люди вон копиці ставить, ми не ставимо. Последня капля була, ну ми ще покажемо і там, і там сіно, де ми будемо косити, де ми вже... Вода? Ну, он у ящику в тракторі. Я...
Так води дай.
Як це без води їхати на... Ага, зараз розкажу. Без води їхати. Колись моїх батьків був мотоцикл із Юпітер. Ну, хандохав я його. Третій. Добрий був мотоцикл, ну не видержав мене. Правда, баб, добре ми на нім падали? <laughs> Так отак же ж їхали з сіна. Ну, раніше ж не було цих бутилок, а були кані... каністри п'ятилітрові брали. Ну, обично ж була мода вже все, згріб сіно, каністру, щоб воду не вести, вилив і поїхав, так же всі робили. А то, каже, якась оставили. Оставили і їдуть, теж по сіну, по пайках. І одній людині зробилось так погано, а води не було, а в їх була, остановились і, можна сказати, спасли людину. Так що, так що я вам скажу, воду должна бути вода. Без води ні туди, ні сюди. Ну і дощик бризнув, обов'язково ж вітер. Круто, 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 круто. Так працюють наші трактористи. Ти тракторист? Що ти жовтий такий весь у фломастері?
Фломастером.
За копиці розкажу вам. Сейчас. Самое главное, самый главный процесс погрузки сена и кидания гною. Тьфу, тьфу, тьфу. О.
Ага, так за копиці розказую. Ну ми з Женя і зятям моїм так постарались, ухватили. Площадь там сорок соток, нагребли, дванадцять копиць, а он такий любитель копиці красиві ложить. Згребли вже ж, передохнули, фу, все. Додому приїжджаємо часа через полтора чи через два. Ливень як улупинить, це ж дванадцять копиць да ладно. Всі копиці до дна, як одна. Беремо ми всі, на погоду становиться, розтягуємо, пересушуємо. Бабуля наша Женя возить, я пересушую. Сказав, з тих пор ні одною. Так у вали дощ піде, так вали хоч розтягти легше. Ми це так, що маса здорова, як менша маса, я сонечками грибу, а тоді у кучі такі збиваємо, щоб легше грузити. Бо в прошлому році їздили. Я, Оля, бабуся, Льоша. І граблям, вилками все скидаємо, підгрібаємо, да ну його в баню. Думали, швидше буде, а попробували, так воно наоборот ще довше. Так що, отак огребем сіно. Аня работає. Вона в мене і скирди ложили, так вона в мене скирда прав. І капиці. В цьому році от не було Олі дома. Ось куплю собі новий телефон, так буду тоді відео знімати. Близько було, так ми ложили капички, а я тоді космиком тракторцом перетягував. Ото, що ми ложили капички. Так я ж уже ж теж мастер, настягував, прийшов капицю ложить, попробував. Каже, да ну її в баню, я вже розучився. Так вона й капицю мене кладе. Я вже й капиць не кладу, зразу чисто. А ще хочу <coughs> привітати свою сестру з днем народження. Побажати всього, чого вона сама бажає, а саме головне, побажати мирного неба. Хочеш, так приїжджай до нас на, на курорт. Ми тут усім раді. Ми тут нікому не відказуємо. До речі, Тетяна, предложение в силі. Сначала сину, тоді басейну, тоді басейн. А то я так і не получив ответа на той коментар. Хоче вона в басейн чи не хоче. Ой. Ну що, Еспарцету посіяно, як я вам казав. Де воно тільки? Та Коля питає, каже, це многолітня трава чи однолітка? Кажу, многолітня, може через много літ і вилізе еспарцето те. Ну так, є, звісно, тут. І квітки є, срубалі, хоча корови добре їдять. І пирей тут, і горошок, ну, короче, поїдять. А? І березка.
Як там чай називається? Альпійський луг.
О, що це я так переїхав. Так, так ми в прошлому році там у нас город овес посіяний. Тоже ж оставили на траву. Ну, трави толком не получилось, так ми його переорали, посіяли овес з люцерною. Ну, побачимо, що там буде за люцерну. Бо ми вже люцерну пробували сіяти. Ну, ви сіяли з нами овес. Овес, до речі, добрий, такий мені аж. Ну, такий набульбенила бабуся наша прицеп. Можна ще грузити, ну, дорога тут нам недалеко, по трасі. Не будемо ми. Ще раз. Ну, осталось уже менше. Шесть, шесть, шесть валів загрузили, чотири осталось. Ну, вона би ще виложила. Не ложила? Так, поїдемо розгружатися, бо треба рябчика поїти вже. Таке життя в селі. Ну, пора важка. Ну чим важка, да, зайчик?
Да,
Лежимо в холодочку, квіточки нюхаємо. Дід стрес занюхує.
Який?
А який? Приїхали ми по сіну, нагрузили в таку прицепяру хорошу, то таку, як перву. І кажу бабі моїй, а де наші вірьовки?
Дома.
А вона дома. Ти прикинь, як мені прийшлось оце вести. Дивлюсь назад, до наче коло спини сіно ще. Думаю, щас як вийде разом з кошарою з бабою по дорозі сіно моє. Будеш нюхати? Ой, ну що. Давай розгружатися, забрали ми.
Дубль два.
Дубль два.
Так ты,
Перший, перший дубль закидали.
да ты ж лежишь, дед.
Ну, а ти будеш сіно перекидати.
Давай.
Ну, бери вилки, кидай, я що буду кидати. Дай йому вилки, хай кидає.
Подай! Мені маленький.
Тобі маленькі?
Маленькими баба буде.
Маленькими я буду, заяць.
Чого?
А тобі вона подасть дідові вилки.
Я свои взяла.
Ти вже вмився сьогодні в душі?
В басейні.
У басейні купався? Ну так і кидай, а дід піде в басейн ложиться.
Дед, ты хочешь в бассейн за мной?
Я пойду в басейн, а ти сіно скидай.
Нет, ты за мной.
А тоді ти до мене... Ой. А ти до мене...
Что?
Ой,
Выйдешь?
я прийду. Ти до мене прийдеш. Дай йому вилки, хай скидає.
Пожалуйста.
Пожалуйста, дід, даже просить, на, це тобі вилки.
Деда,
Главное витягти. Ну кидай йому сіно, хай перекидає.
Ой, зараз.
Барбос, тікай.
с мамой поедемся, а тогда с тобой поедем в бассейн.
Іди сюди.
Куди?
Добре?
Да, добре.
Куда?
То мамі кидай.
А, маме.
Мамі, отак. А идите.
Отуда, у ямочку.
Здрисніть, пожалуйста, отсюда.
У ямочку, бо я тут кидать буду. І ще лупану туди вилками.
Я с Барбоски нам тут.
Я ти мені отут не зробив.
В прошлом году сурубалі було. Да ти туди його, а тоді туди.
Сюди на край.
На. В прошлом году сурубалі було набагато хуже, ще й намокло під дощом.
Деда, давай. Дед!
А!
Поехали, будем купаться.
Хорошо! Будем купаться.
А баба хочет?
Хоче.
Да сядь.
Там вообще-то дід Василь писав, щоб я не залазив у басейн. Ну, поздно він написав. Я вже побув у басейні. А ну, Каривчик не пойме, що вони хочуть. Ой, на, наверное, мою мене, короче.
Баба!
На.
Льоша казала, а йди.
Що, вже по уху получив?
Уже.
Та!
Перелізь на ту сторону.
По уху получив. Вон, як...
Та ну, ну я ж тебе вилками б'ю.
Леша, ну течи, ну, пожалуйста.
Іди туди в ямочку, чув?
Вон, я граблями помагав, як ви копиці ложили, так бабі по уху стільки раз до полубура заїхав. Леша. Ну, по...
Ой, мама.
Не, навес, конечно, весь добре.
Мам, ну я...
Колись як скирди ложили, да ще влупить.
Куди ми? Куди ми?
Скирда промокне. Скирду пересушуєш. Що тепер?
Блин.
Тим более, що железом. Тебе. О, сидить. Та он, мам, як тобі в кубельці? Кубелечко собі зробила.
Іди мамі поможи, у ку- у кублі посидіть. Ой, ну як ти там? Погру... Скидательний погрузчик. <laughs> Разгрузчик. Я погрузчик, ти разгрузчик. Ой. Ох. Що ти хочеш показати, як дід скидає?
Ну да.
Ну да, дождавсь, поки баба скинула, заліз. <laughs> Бо вже не подужає скидати.
Вже не подужаю, видохлась.
Так нічого собі.
Все вже.
Із скольки ми?
Силушки покинули.
З десяти часов, а вже почти п'ять, з десяти утра на сіні сьогодні. Нічого, спочатку механізовано. Нічого. Потихеньку, помаленьку. Катька, Катька, Леша, не хочеш на качелі покататися? Катька, Катька, дивись як. Ох. Фу, шуруєм повним ходом. Ну ти ж хоч скажи, що не. <laughs> Що, онемение настало?
Що його казати, коли воно, звісно,
Онемение настало.
заціпило. Не то, що
Ні, аби я шкоду зробив, тебе б розстепило быстро.
ти думаєш.
Ну, я знаю. Ну я бачиш, поки сьогодні. Да я надіюсь, сьогодні вже шкоди не зроблю, не подужаю.
А ти що гавкаєш? Спать хочеш? Утомився?
Та ні, каже, скучно з вами.
Ох.
Скучно, скажи, сильно з вами. Я знаю, у басейн упадемо твой. З тобою.
Оля, ти платка не одела, так так посивела.
То, то от хорошей жизни.
Посивіла. От, отак, кажу, з батьками жить.
Ой.
Все повсінника, тільки сарай пустий, на гору, на гору надо, а ти вже посивіла.
Хорошей.
Ну то ж так з батьками жить у селі.
Так що тікайте! Тікайте і не слухайте їх. Вони вам розкажуть. І кормить будем, і греть будем. Тільки <coughs> батьків не оставляй. Не оставила.
Задовбуть.
Я це думаю, бо ще пару коровок завести.
Не, дед, сейчас уже дулю дам.
Взяти з кума примір, у того сім, <laughs> давай йому завести.
Сейчас уже дулю дам.
Бачите, казали, зацепила, зацепила, казала. Одно слово, давай пару коривок заведи.
То я вже дивлюсь, що там осталося. Нічого не осталось у прицепі.
Та я ще діду воно от стільки лежить ще.
Ну, то вже не вискубать із-під них, бо я так натоптала, що...
Так а хто винуватий, що веревки не положила?
Ну, так я ж спочатку не знала, що вірьовок нема ще. То вже потом, коли треба було обв'язувати, а обв'язувати нічим.
Ні, о, я ж кажу.
О, нова приблуда дедова.
Що?
Покажи конструкцію свою.
А що конструкція? Щоб не роз'їжджався борт, треба тільки.
Бо розщебнувся борт первой ходкою.
По дорозі бо борт розщебнувся, так ми он временно зробили, ну временно саме знаєте що. А як воно вискочило, хрін його знає.
Ой.
Ну временно це,
Ой, що временно, то постоянно.
це до кінця світу. Я ж за що кажу, що бабусі моїй лайк поставте, які вона прицепить. Які жінка ложить прицеп, і скільки вона в цей прицепчик поміщає сіна.
Скільки є, такий топчу, щоб менше їздить.
Ну, Мазюра.
Ой,
Тихо, навіс не поваліть.
Він все новий, як крепкий, я його робив, акація тут стоїть, все як положено, укріплений.
целый крепкий.
Ідіть в басейн.
Да ні, подожди, ось.
Дед, идем в бассейн с тобой?
Ну що, вже бачите, як попрацювали, ну.
Дед, идем с тобой в бассейн?
Ага, ну я вам скажу, що вже на одну корівку ми можемо сміло. Треба починати заготовляти на другу.
На чию заготовили?
А ми пополам.
Ми й доїм їх пополам. І сіно заготовили.
Дед, идем в бассейн?
Ну, є у нас косить, слава Богу, трава цей год є.
Ідем, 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 зай.
Ну, вже веселі глянуть. Одна тільки у сіні є вещь, що наче забите вже те, ну воно вміє сідати, це свойство.
Добре косану.
А сідається, це уля... улажує, уляжується.
Коротше, тут повне, через тиждень буде половина.
Ну, ну, я думаю, завтра, якщо хватить сил, здоров'я, да навряд ли хватить. Ну, побачу, так ми поїду завтра косану. Як подужаю, що так п'ятдесят викинув. А так хочемо вам подякувати, що ви
Були з нами.
були цілий день з нами, <coughs> помагали нам заготовляти сіно.
Приймали.
Приймали непасивне участие в нашому <coughs> труді. Так, кому сподобалось наше відео, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося. До речі, нам уже, Оля, треба стрім робити.
Да.
Да, ну поки бачите, поки йде трошки заготовка сіна, так ми трошки стрімом.
Хай в якийсь день мо праздник буде.
Да, буде праздник, зробимо стрім. Так, бажаємо всім мирного неба, чекаємо наших наступних відео. І до нових зустрічей.
Підписуємося, ставимо лайки, не забуваємо коментувати.
О, втянулась! Раніше кричала, <laughs> я сниматься, я камеру боюся, сейчас втянулась.
Втянули, <laughs> втянули, втянули.
Чекайте наших наступних відео. А ми в басейн.
Да.
А ми йдемо в басейн.